Вже давно цей луцький клуб не приймав стільки людей. Тут давно не вмикали мікрофони і не продавали сувеніри.
На шеврони найбільше звертають увагу зараз, щоб подарувати другові, подарувати комусь з рідних, собі на пам'ять лишити.
Молодь збирається в залі, щоб послухати рокерів Epolets. Хтось одразу займає місце під сценою, а комусь важливий комфорт, тож влаштовуються за столиками.
Давно вже подобається, давно слухаю, давно на фестивалях була. І я так дивлюсь, о, в Луцьку, ще й одесити так далеко приїхали. Захотілося і підтримати, і гарних вражень отримати.
Слухаю орієнтовно з 15-го року. І в довоєнний, ну, в період до масштабної війни щораз відвідував їхні концерти і фестивалі.
Треба віддати належне, кажуть люди, що рок-гурт з одеським корінням виконує виключно українські пісні.
Це дуже дивно, то що вони з півдня, а з півдня це, ну, на той час, коли я їх дізналася, це було дуже дивно.
Ні, є декілька треків російською, але вони давніше були. І ще головний соліст прикольно картавить.
І правда, каже фронтмен гурту, російські пісні вже давно у далекій шухляді. Їх було не так багато і, може, й тому, припускає Павло Варениця, гурт здобув популярність.
Звісно, що в Одесі переважно людей російськомовних, але зараз з кожним роком ситуація зміниться і, наприклад, коли ми починали свій шлях як музиканти, то українська мова в Одесі була, ну, не диковінка, але ж її було не так багато чутно. Я в своїй якійсь бульбашці живу, але ж навколо мене, ну, майже всі україномовні. І зараз молоді у закладах, де я тусуюсь, дуже багато україномовних. Ну, тобто я себе максимально комфортно в цьому плані відчуваю.
У Луцьк хлопці приїхали не просто, аби відіграти концерт. Вони гастролюють Україною, аби допомогти військовим, шпиталям та цивільним, що перебувають на фронтових і прифронтових територіях. Усе роблять за допомогою благодійного фонду «Для героїв».
Наш костяк три людини. Тей, який наш співзасновник, це ветеран з США, я і Володимир, бас-гітаріст Epolets. От ми почали це все робити як інституцію.
За словами Романа Уварова, концертами хлопці вже назбирали на 3 пікапи. Нині ж почали збір на зимову гуму для цих автівок і для решти машин, на яких воїни вже боронять нашу країну. Допомагає збирати гроші і київський гурт «Омана». Та зірвали публіку саме хлопці з Epolets.
Мене, поки є сили ще, доки збуджу тіло твоє, все, що є між нами.
Перед виходом на сцену соліст Павло Варениця розказав нам, що нині, у час війни, українська публіка напрочуд особлива. І у Вінниці, і в Дніпрі, і в Рівному, і в Луцьку.
Це як частина однієї великої тусовки. Просто, ну, ти їздиш, як ти ніби живеш в одному місті, але просто концертуєш по районах цього міста.
Некомфортно лише коли в деяких районах цього міста вимикають світло. Найскладніша ситуація, каже фронтман, в його рідній Одесі.
Так, кошмар. <laughs> Бо, коротше, у нас немає світла. Причому немає світла. Тут, ну, ми ж всі з різних міст, і ми, коли командою збираємось, ділимося враженнями. І всі кажуть, в мене немає світла там 4 години, 5-6 годин. А я кажу, що я можу сказати, скільки в мене є світло, бо <laughs> там, ну, реально в мене там, ну, 2 години, 3 години. Але, як то кажуть, вони хотіли виробити нам світло, щоб ми не побачили, що вони... <laughs> А ми і так бачимо.
Аби перебої зі світлом не заважали, гурт із собою возить генератор. Утім, скаже в кінці концерту лідер Epolets, вмикати його ще не доводилось. Бо нащо, коли на благодійних концертах збираються такі світлі люди.
Дякую, Луцян, дякую, Луцьк, дякую вам.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Співає, що роки.